Друже, привіт! Сьогодні ми поговоримо про державну програму доступної іпотеки «Є-Оселя», про її плюси і мінуси та чому, на мою думку, вона не є такою привабливою, як її рекламують. Нещодавно мені потрапило на очі відео там, де один молодий чоловік розказує, як це класно і круто купувати квартиру за державною програмою під три відсотки. Тож пропоную разом зі мною розібратися, що на тебе може очікувати в разі, якщо ти надумаєш скористатися цією програмою. Ну, по-перше, давай розкажу тобі, що таке державна програма «Є-Оселя». Але якщо ти це питання вже для себе вивчив, то можеш перейти на потрібний тобі розділ на таймлайні. З першого жовтня минулого року було запущено державну програму іпотечного кредитування «Є-Оселя», за допомогою якої можна купити житло в іпотеку під три відсотки річних для певних категорій громадян та під сім відсотків річних для інших категорій громадян. І зараз не слід плутати це із державною програмою для внутрішньо переміщених осіб, бо то є окрема тема. На мою думку, ця програма є менш ризикованою, ніж та доступна іпотека, що була до цього. Якщо не вдаватися в деталі, то за тою програмою, що була раніше, ти міг взяти житло в іпотеку в банку за його ставкою. А фонд розвитку підприємства компенсував різницю таким чином, щоб в тебе відсоткова ставка на рік була сім відсотків. Якщо гроші на це державою в бюджеті не було передбачено, то ти мав сплачувати ту відсоткову ставку, яку надавав тобі банк. І в тих договорах іпотеки, що я бачив, відсоткова ставка теж не була фіксованою, а залежала вона від ю ар ай ді. І якщо в тебе вже є такий досвід, будь ласка, поділись ним в коментарях. На відміну від цього, механізм кредитування «Є-Оселя» передбачає, що банки кредитуватимуть не власними коштами, а коштами Української фінансової житлової компанії. Тобто передбачається, що особа буде повертати гроші в банк, а банк буде пересилати їх назад Українській фінансовій житловій компанії. А в неї, передбачається, гроші мають бути. А якщо вже так станеться, що не буде, то передбачається монетизація державних облігацій, грантів. Також передбачено, що гроші будуть від кредитів від міжнародних фінансових організацій. три відсотки річних розраховувалось, як нібито людина сплачує орендну плату, щоб вона була плюс-мінус співрозмірна з тим, що вона сплачує за іпотеку. На цьому етапі все нібито непогано і логіка є. І скажу навіть більше, не обов'язково треба бути військовослужбовцем зе ес у за контрактом. Бо суть в тому, що після військовослужбовців зе ес у за контрактом іде ще кома і перелік категорій військовослужбовців, для яких контракт не є обов'язковою умовою. І в мене є приклади людей, яких я знаю особисто, яким попередньо задовольнили заявку, незважаючи на те, що вони є військовослужбовці, але не мають контракту. Скажу одразу, що юристи банків не йдуть на це з великою охотою, але якщо ти наполегливий і знаєш, що правда на твоєму боці, то в тебе все получиться.
Складність може бути, щоб взяти потрібну довідку в своїй частині. Але і тут можна добитися правди. Окей, якщо ти на це зважився, то ти маєш знати, що є певні обмеження до житла. Площа житла, яке ти плануєш придбати за допомогою іпотечного кредиту, має не перевищувати п'ятдесят два з половиною квадратних метри, якщо ти один. На кожного члена родини додатково дається двадцять один квадратний метр. Якщо ця площа перевищує нормативну, то тобі буде запропоновано доплатити різницю за рахунок своїх власних коштів. Також існують певні обмеження до вартості одного квадратного метра житла. Для різних міст України встановлені різні коефіцієнти. Якщо ти вже на це зважився, то можеш іти до порталу Дія і робити заявку. Насправді тут нема нічого складного, і подання заявки ще ні до чого тебе не зобов'язує. Ти просто інформуєш певний банк про те, що ти маєш намір купити житло в іпотеку і співпрацювати далі з ним. Є певний перелік банків, які працюють за цією програмою, і ти можеш обрати той, який тобі буде зручніше. Тож окей, ти подав заявку, обрав банк, зібрав всі необхідні документи і банк порахував ту суму, на яку ти можеш розраховувати. І на цьому етапі ти можеш зіштовхнутися із наступним болем. Перше і найнеболючіше – це те, що реальна відсоткова ставка буде скоріше чотири відсотки, ніж три, але з цим можна жити. Це відбувається через певні комісії, страхування та інші додаткові витрати, які пов'язані з тим, що ти береш іпотеку. Наступний етап – ти починаєш шукати житло. Якщо це невелике місто, то скоріше за все болю в тебе не буде. Якщо місто велике, то готуйся. Для великих міст це житло має бути не старше за десять років. Це вже халепа. Оскільки, скоріше за все, те, що ти побачиш на ринку, це або нові квартири із досить високими цінами, або квартири без ремонту. Мені чомусь здається, що коли в засобах масової інформації пишуть, що Є-Оселя не лобіює інтереси забудовників, вони трішечки кривлять душею. Бо якщо ти все ж таки наважився у війну купити недорогого хруща в Києві, Харкові, Одесі або Дніпрі, скоріш за все в тебе цього не вийде. Вартість готового житла в новобудові, в яке можна заїхати і жити, скоріше за все не впишеться в граничну вартість одного квадратного метру. А з іншого боку, мені важко уявити, як військовослужбовець може купити житло без ремонту та почати його там робити в той час, коли він захищає Україну. З іншого боку, ти маєш знати, що пільгова відсоткова ставка три відсотки діє доти, доки ти належатимеш до пільгової категорії населення. Якщо ти до неї перестаєш належати, то відсоткова ставка буде сім відсотків. Але є ще один нюанс, про який ти маєш знати. Коли ти почнеш шукати житло, ти можеш зіштовхнутися із ще однією проблемою. Далеко не всі продавці житла хочуть мати справу із цією програмою. А справа ось в чому. На тепер продавець має відкрити свій власний рахунок в тому банку, в якому ти будеш брати іпотеку. І гроші будуть переведено на цей рахунок. Ну і тут, по-перше, йому прийдеться заплатити по-чесному всі податки. Не всі на це готові піти. А по-друге, він одразу не зможе розпоряджатися своїми грошима.
Ну, тобто вони в нього будуть на рахунку, але зняти він їх одразу, скоріш за все, не зможе, тому що щоденний ліміт на зняття готівки становить сто тисяч гривень. І певна річ, готівку він буде знімати в гривні, а не в доларі. І далеко не всі продавці готові йти на такі умови. А часто ті, що готові, при цьому завищують вартість житла, щоб якось компенсувати свої незручності. Тож, як ти бачиш, програма нібито й хороша, але як в тому анекдоті, є нюанс. Незважаючи на це, житло за цією програмою продається. І є вже особи, які його купили. Це відео я зробив не для того, щоб відмовити тебе від участі в цій програмі. Насправді вона не така й погана і дає шанс багатьом українцям. Але перш ніж скористатися нею, ти маєш знати про певні складнощі, з якими ти можеш зіштовхнутися, якщо в неї війдеш. Тож сподіваюся, що я трошки зекономив твій час і нерви. Від себе хочу побажати тобі, щоб твоє бажання отримати нове житло таки здійснилося і все було добре. А якщо це відео було корисним для тебе, став лайк, підписуйся на канал та приходь в гості. До наступної зустрічі, друже!